Зігріває своєю любов'ю. Ми чули сьогодні Боже Слово, що Ісус є двері в Царство Боже, двері вівцям, і хто ним війде, той спасеться і пасовисько знайде, слава Богу. І ми приходимо це, щоб тут напастися, підкріпити свою душу Словом Божим, щоб ми твердо знали ту істоту науки, якій ми є наставлені. Колись євангелист Лука писав до високопоставленого Теофіла, щоб ти знав тверду істоту, тверду основу тої науки. І Христос сказав до учнів наодинці, каже, вам дано знати таємниці Царства Божого. Бог відкриває Духом Святим, як до Коринтян написано, вивченими від Духа Святого, Бог нам відкриває цю таємницю, не людською мудрістю. Ось, бо світ своєю мудрістю не пізнав Бога в премудрості Божій. І було Богу благоугодно через проповіді спасти віруючих. Каже, бо ми проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу і Божу премудрість. Тільки в Христі є спасіння. Тому нам необхідно знати ось цю тверду основу. Як є таке прислів'я у євреїв, кажуть, каже, не знав, не знав і забув. Ось, ми маємо твердо знати, не бути такими забудьками, слухачами. Ось, і Петро каже, я нагадуванням буджу вашу чисту думку, щоб ми тверезо у всьому мислили і йшли за нашим Господом Ісусом Христом. Його трималися. Щоб як взялися ми за плуга, щоб назад нам не озиратися, але щоб нам бути надійними для Царства Божого. Слава Йому! Я хотів з Божою поміччю прочитати Боже Слово. Це буде друге послання святого апостола Павла до Солунян, другий розділ, тринадцятий вірш, і потім ще книгу пророка Йова. А ми завжди повинні дякувати Богові за вас, улюблені Господом браття, що Бог вибрав вас спочатку на спасіння освяченням Духа та вірою в правду, до чого покликав Він вас через нашу Євангелію, щоб отримати славу Господа нашого Ісуса Христа. Отже, браття, стійте і тримайтесь передань, яких ви навчилися, чи то словом, чи нашим посланням. Сам же Господь наш Ісус Христос і Бог Отець наш, що нас полюбив і дав нам у благодаті вічну потіху та добру надію, нехай ваші серця Він потішить і нехай Він зміцнить вас у всякому доброму ділі та слові. Слава Господу! Любі мої брати і сестри, як то є дуже приємно, що Бог хоче нас потішити сьогодні, дати ту добру надію в благодаті своїй, ось утішити тим вічним утішенням, Ось багато людей сьогодні не мають утішення. І хто так може сказати, хто може мати утішення? Але народ Божий має утішення, то вічне в благодаті. Слава Господу! Бо ми знаємо, що ми, нас чекає вічне царство, не це земне, а вічне ось, яке не переходяще ось. І тому нам не треба унивати в ніякому разі. Колись Йов сказав, каже, а я знаю, каже, що мій відкупитель живий, каже, і він, каже, восстановить тіло моє, каже, ось і мої очі, не очі іншого, побачать Господа. Слава Ісусу! Ось, яка в нас повинна бути та тверда віра і надія до Господа Ісуса Христа. І Його серце тоді буде до нас благоволіти, коли ми будемо щиро Йому довіряти у всьому. Коли очі наші будуть тільки звернені до Господа Ісуса Христа. Слава Йому! І Він ніколи не покине свого народа. І Павло, пишучи це своє послання до Солунян, що воно є на сьогодні на сучасній території Греції, він звертається до улюблених братів, сестер, до свого народу, каже, ми завсіди дякуємо Богу в молитвах за вас, каже, браття. Чи ми, брати і сестри, коли ми перебуваємо в нас вдома, в молитвах, чи ми дякуємо Богу за кожного брата, за кожну сестру, за людей, за рідних, близьких. Ми маємо за всіх дякувати і молитися, як пише ще Павло, і за царів, і тих, хто при владі, щоб їм Бог давав мудрості, щоб ми, народ Божий, вели тихе, мирне життя всякій побожності. Ми маємо за це молитися ось. І каже, Бог, каже, вибрав вас спочатку на спасіння. Яке це є приємне слово, що Бог нас вибрав на спасіння. Якщо є написано в Дії апостолів, каже, а ті, що були призначені до вічного життя, увірували. Ті, що були призначені. Ось. І знаєте, мені так ще згадується така одна жіночка з Біблії, Дії апостолів, Купчиха Кармазин. Ось як вона ходила за апостолами, і Господь їй відкрив її серце, чути, що говорить Павло. Вона чула і вона увірувала. І вона каже, якщо ви мене визнали гідною, то відіть до моєї господи і живіть. Як вона мала добре розположення до апостолів, знаєте. Бо апостоли кажуть, що вартий робітник своєї заплати, знаєте. Вона їх угощала, приймала, і вона тішилася, що увірувала Господа. Бо Бог відкрив її серце. Брати і сестри, які ми є щасливі, що Бог нам відкрив серце. Багато людей сьогодні махають руками, коли чують Слово Боже, вони махають, це та то не, то не для мене, знаєте. Серце не відкрите, серце ожесточене. Це є дуже велика печаль і нам, і, і горе, коли вони такі є байдужі, знаєте. Ось як Павло каже, що вони, ті, що не прийняли любові істини Євангелії, каже, Бог, каже, пішле їм духа заблудження. Вони будуть вірити всякій неправді. Їм будуть казатися, що їхні шляхи є прямі. Ось, як казав мудрий Соломон, є шляхи, що кажуться людині прямі, але кінець їх путь до смерти. Ось.
Але ми маємо за тих людей молитися, щоб Бог зняв покривало з їхніх очей, серця, щоб вони урозуміли то велике спасіння, яке є в прощенні гріхів. Ось в прощенні гріхів. Як Іван Хреститель, як він старався приготовити шлях Господу, каже, він каже, рівняйте стежки йому, ось. Каже, всяка долина хай наповниться, пагорбу хай знижиться, ось, хай кожен навчиться смирятися перед Господом, ось, бо Бог смиренним дає благодать. І каже, і тоді кожна людина побачить Боже спасіння. Бог хоче, щоб ми смирялися перед Ним, ось, уповали тільки на, на Нього лише. І знаєте, як там ми всі готуємося до той прихід Господа, ось на цей день, коли Він прийде. І там Павло такий каже чудові слова, так могуче вони звучать, каже, а ваш, каже, непорушний, непорушений дух, душа і тіло, хай будуть непорочно збережені в той прихід. Ось ми маємо зберігати ось нашу душу, наш дух від тих пожадливих тих тіла, що висують на, ті, на нашу душу, ми маємо себе зберігати. Це добро при, припоручене, нам необхідно стерегти Духом Святим. Нема такого чудесного сторожа в нашому житті, що нам дав Бог. Це Дух Святий, який стереже. Слава Господу! Щоб в наших мислях, брати і сестри, були чисті думки лише, святі. Ось, щоб не було щось іншого. Ось, тому що ми приходимо на це місце, щоб тут молитися для Господа. Знаєте, як сказав Ісус, що дім мій назветься домом молитви для всіх народів, каже. А ви зробили з нього пещеру розбійників, там пішов і гендель, і там грошолюбство, і що Ісус взяв бича зробив, і ті столи тим міняльникам всім, грошомінам тим поперевертав, ті голови повідпускав. Це все, каже, чого ви, каже, зробили дім мій домом розбійників, ось. Такий зробили хаос, каже. Але, каже, дім мій назветься домом молитви для всіх народів. Ось ми, приходячи тут на це місце, ми маємо лише бачити Господа перед своїм лицем. Ми маємо лише молитися щиро. Ось. Тоді Бог буде нам відкриватися. Згадаймо собі, як Захарія щиро молився, і весь народ, каже, безліч народа щиро молились до Бога. І йому явився ангел Господній і каже, Захарія, не бійся, ти будеш мати дитя. Але тут він такий, знаєте, вже як старий чоловік, і каже, Єлисавета моя вже стара, каже, каже, як це може бути? І ангел каже, за те, що ти не повірив моїм словам, каже, ти будеш німий, каже, будеш німий. Ось, але коли дитя народилося, Єлизавета, там всі питались, як назвати, Єлизавета каже, Іван, назвати його. Ось, і каже, нікого нема в твоїй родині цього імені, що так називалися. І попиталися батька, як би назвати. Йому дали табличку, дощечку, і він написав ім'я Іван. І зразу Господь відкрив його уста, і він почав сповнився Духа Святого, і почав благословляти Бога, пророкувати ось. І каже, щоб весь народ, каже, служив Богу безстрашно, каже, щоб ми в Ісусі Христі пізнали спасіння, каже, і ти, дитино, путь приготуєш перед лицем Господа. Слава Богу! Ось, брати і сестри, деколи приходять і сумніви, але Бог нам прощає наші сумніви і зціляє нас ось.
Як знаєте, колись і учні теж сумнівались, коли жінки прийшли, каже, Ісус воскрес, ось, вони не вірять, каже, прийшов Петро до гробу, дивується, що сталося, немає Ісуса в гробі, лише ці полотна, плащаниці ці всі лежать, ось. Дивується, що сталося, ось. А Ісус потім каже, докоряв їм, як тим учням Емаус, каже, докоряв, каже. Ось, каже, що о, ви нерозумні і запеклого серця, щоб вірити те, що було сказано пророками, Мойсеєм, пророками, каже. Ось, каже, чи Христу не треба було страждати і війти в свою славу, і воскреснути. Ось, і він, коли він потім, вони кажуть, зоставайся з нами, бо вже вечоріє, це дуже добре таки бути гостеприємним. І вони не знали, кого вони приймають, але коли Ісус почав їсти, ось вони йому подали хліб там і печену е, рибу, ось, то вони, їм очі відкрилися, ось, що це є Ісус. І вони кажуть, чи нам не серце наше не горіло. Любі мої, коли є в єдності з Христом, коли ми є на тій горі переображення з Христом, то нам хочеться сказати, так як казав Петро, Господі, добре нам бути тут. Ось, добре, коли ми є на цій горі з Христом, то є чудесно бути з Ним. Ось. І тому, брати і сестри, як нам треба серцем, душою уготовля-, уготувати своє серце до молитви, до любові, до єдності, ось. Щоб ми є тіло Христове, Христос є голова, і коли ми тримаємося Христа, від Нього є весь наш духовний зріст, і тоді Він дає Духа Святого, дає нам всім це з'єднання віри, щоб ми пізнали мужа досконалого Ісуса Христа. Ось. Тому хай Бог нас підкріпить свій народ, зміцнить, угрунтує, утвердить, щоб ми ніколи не унивали. Ніколи, нам не треба унивати. Ми по милості маємо таке служіння, що нам не треба унивати. Унивати. Це є служіння оправдання, прощення, що Бог нас цілковито освятив і прийме нас в свою славу. Слава Йому! Тому, йдучи в цій дорозі, дорозі нам, як Павло радить, треба триматися тих передань, передань, що нам передали апостоли, тої науки живої, здорової, ось що вона є за правдивою побожністю, благочестям. Ось нам треба того всього триматися, і щоб сила Духа Святого була на нас. Ось, бо, каже, Царство Боже не в словах возгордившихся людей, що щось самі собі щось там видумують і вигадують, а Царство Боже в силі Духа Святого. Ось воно є в тому, на тому наша має віра базуватися. Господу нашому хай буде подяка і хвала. Амінь.